Якщо з'їдаєш якомога швидше цю гонконгську вафлю B B Q, отримуєш дві тисячі гривень. Згоден?
Згоден.
Час пішов. А, Це наша гонконгська вафля, яка називається B B Q. А, Це найулюбленіша позиція Данила. А добре йде. Дивіться, він навіть взяв дві чарки води. <laughs> Це якийсь професіонал. Дві склянки води, щоб якомога швидше проковтнути. А добре йде, вже сорок секунд позаду. Друзі, до речі, ми зараз знаходимося з вами на локації сендвіч-маркету за адресою проспект Ювілейний, двадцять вісім. Швидко йде, а добре йде, реально добре. Хвилина позаду, хвилина. Данило. <laughs> Дивіться. Там у складі свинка, смажена на вугіллі у ресторані «Очаг», медово-гірчичний соус. Раз, раз, раз. А? Хто там так швидко зможе швидко з'їсти цю вафлю? Взагалі не відволікається від процесу. Дві хвилини. Оператор, підходь ближче, підходь. Останній шматочок. Треба пережувати. Є. Ну що, у цьому змаганні виграв Данило з Бабурки, Хортицький район. Його час склав дві хвилини тридцять вісім секунд. У той же час, як Олег з Універмагу України з'їв вафлю за два тридцять, але, друзі, він за цей час не проковтнув її до кінця. Тож ми вирахували, що якщо б він навіть проковтнув те, що було у нього у роті, у Олега, його б час вийшов десь два сорок два. Тому два тридцять вісім перемагає Данило, дві тисячі гривень ваші.
Уху!